Привіт! Вирішив навести вам приклад. Ви завжди запитуєте мене, як відрізнити справжнє від несправжнього, добро від зла і так далі. Вчора бачив жіночку досить мила. Ім'я я навіть не запам'ятав. Я подивився, що вона несе. Вона доносила певну інформацію. І акцентом було те, що могло вас насторожити. Ну, по-перше, люди, які займаються фізіогномікою, відразу би зрозуміли, що в неї підселення дике. Ну, ті, хто розуміють, що таке підселення. Це було просто дике підселення. І вона віщала ось про що. Що Творець, тобто Бог, має ранжири, увага, для того, щоб нас наказати. Лайт варіант, я не буду казати, як вона то називала, щоб ви не зрозуміли фамілію. <laughs> Понайдете, будете їй писати всяке. Середній <laughs> варіант, важкий варіант і надважкий варіант. Я спочатку не повірив, що я то чую. Вона почала свій пафосний монолог з того, що вона сказала, що в неї надздібності, і вона бачить ангелів. Люди, ви всі можете бачити, відчувати і навіть обніматися з ангелами. Це не являється надздібностями. Взагалі, з надздібностями будьте, будь ласка, пообережніші. По мені на сьогодні надздібності телепортація, левітація, телекінез, матеріалізація, перебування в кількох місцях одночасно. Оце надздібності. А яснобачення, спілкування з ангелами і так далі. Це, ну, все одно, що я буду казати, що пити каву – це надздібності. Так от, якщо вам не резонує те, що ваші батьки вас будуть за щось наказувати, які вас люблять, які створили вас по образу і подобію своєму, Бог всем всемилосердний, всепрощаючий, вселюблячий, який є любов, і в нього для вас заготовлені риски? Ви правда? Біжіть від такої людини, яка несе таку чушь. Вона являє собою осередок зла. Вона з кайфом і смаком розповідала, як цілий народ несе покарання. Я намагався її слухати до кінця. Я прослухав навіть 5 хвилин. Ну, мене дуже знудило, я перестав її слухати. Ну, чесно. Я розумію, я навіть не дивився, скільки в неї там підписників, але я думаю, що набагато більше, ніж в мене. Мене то не перечіпає, але я розумію, що я колись свою доньку не обманув і сказав, що дегенератів у нас дуже багато. Я не буду казати, <laughs> які я сказав в процентному відношенні, але так воно і є, напевно, що. Люди, ну не слухайте ви всякий бред. Ви, ну, відчуйте ви серцем, що людина несе ахінею. Просто, може, і я колись для когось несу ахінею. Вимикайте пальчиком то все. От. Но подумати собі, що той, хто є любов, карає нас, то рядом стоїть навіть не раб Божий, а я не знаю що. А я не знаю що. Розумієте? Бог, любов, покарання. І його ступені розписані у Бога. І якщо ти себе погано вів, то будеш так покараний, сяк покараний. Так, є відповідальність за всі наші дії, яка передбачена простим законом збереження енергії, тобто законом карми. Тепер карма стара минулих життів відпрацьовується в штатному режимі. А нова карма відпрацьовується те, що називається миттєво, тобто в цьому житті. Це не значить, що ти там кинув камінця, тобі в лоба назад повернулось. Ні. Але ти відпрацюєш, це буде ситуація вже в цьому житті і дуже скоро. Де ти відпрацюєш то. От. Так що, ну, це все зрозуміло. Але ніякого покарання, ніякі обставини вашого життя не призвані для того, щоб причинити вам біль, покарати вас.
Всі обставини заслуговуємо ми самі, притягуємо ми самі, створюємо ми самі з ціллю навчити нас. І коли є ситуація, навіть, на наш погляд, дуже страшна, завжди з неї є вихід. Так, тепер дуже багато ситуацій втрати майна, втрати своїх близьких. Це пережити дуже важко. Люди собі життя прожили, і кривої вилки не лишилося від їх майна. Це дуже важко. Це дуже важко. Але з іншого боку, це є можливий початок дійсно щасливого життя. Так, через горе і біду. Втрата близьких. Важко пережити, можна думати, що неможливо. Я сам втратив батьків досить рано, як я вважаю, в 33 роки. Але для мене це було неочікувано. Вони були досить молоді люди. І пішли по-різному. Тато важко. От. І для мене це було важко пережити. Я не знав, що з тим робити і як з тим жити. Хоча сьогодні вдячний, що вони цього всього не бачать. Вже пройшло 20 років з того моменту. <clears throat> І я не люблю про те згадувати. Але тепер переживаються цілі сім'ї, знищуються. І це дуже важко пережити. Я не знаю, що тут порадити. Але це ми мусимо теж пережити. Отже, дорогі мої, запам'ятайте одне. Боженька нас любить безусловною любов'ю. Без передумов.